Вітаю вас! В історії майже кожної великої революції настає момент, коли в ім'я визволення починають вбивати, коли слова про рівність і свободу тонуть у звуці падаючого гільйотинного ножа або пострілів у дворі в'язниці. І французька революція не стала винятком. Навпаки, вона першою в європейській історії перетворила масове насильство на системний інструмент державної політики. Період, відомий як Якобінський терор, став символом того, як революція, що обіцяє визволення від деспотії, сама перетворюється на деспота. Що ж, давайте розберемося в тому, що являла собою якобінська диктатура, і спробуємо зрозуміти причини, що призвели якобінців до організації масового терору. Давайте для початку визначимо, хто такі якобінці. Це аж ніяк не партія, оскільки партія, за тогочасними поглядами, це частина народу, яка своєю діяльністю розколює єдину волю народу. А якобінці – це політичний клуб, щоб зустрічатися, спілкуватися, щось обговорювати. Таким клубом було Товариство друзів Конституції, яке у 1789 році після переїзду до Парижа отримало назву Якобінський клуб, оскільки вони проводили свої засідання у Домініканському монастирі святого Якова. Якобінці пережили декілька розколів, вони виступали спочатку за монархію, потім за республіку. Поступово найбільший вплив у клубі набули радикальні елементи, які намагалися виражати ідеологію народних низів, так званих санкюлотів. Пояснюю, сам термін походить від французького виразу «без кюлот». У XVIII столітті знатні чоловіки з вищих станів носили кюлоти з панчохами, а бідняки і ремісники – довгі штани. Унаслідок радикалізації Якобінський клуб змінив назву на Товариство друзів свободи і рівності. І коли в 1792 році монархія впала і оголосили вибір до Національного конвенту, який мав написати нову конституцію, до цього конвенту потрапило багато якобінців. Значна їх частина стала розташовуватися на верхніх лавках залу засідань конвенту, як тоді говорили, на горі. Гора – монтань по-французьки, і ті депутати, які сиділи на цій горі, отримали назву монтаньяри. Визнаним вождем монтаньярів став Максиміліан Робесп'єр.
У цей час в конвенті провідну роль грали так звані жирондисти. Це помірковані демократи, які отримали свою назву від назви департаменту Жиронда з центром у місті Бордо. Спираючись на народні низи, монтаньяри розпочали боротьбу за поглиблення революції проти жирондистів. Ця боротьба увінчалась успіхом, і внаслідок повстання паризьких секцій 31 травня 2 червня 1793 року жирондисти були вигнані з конвенту і до влади прийшли монтаньяри. Розпочався період так званої якобінської диктатури. Ця диктатура була оформлена досить своєрідно. Монтаньяри в конвенті не домінували, їх було близько 150 осіб з 750, але тривалий час конвент голосував так, як вимагали монтаньяри. Монтаньяри керували країною через свої комітети, що складалися з тих самих депутатів. Найбільш значимими серед них були Комітет суспільного порятунку і Комітет загальної безпеки. Перший з них було реорганізовано 10 липня, і він потрапив під повний вплив прихильників Робесп'єра, які визначали його політику. Найбільш впливовими прихильниками Робесп'єра в комітеті було двоє – Луї Антуан Сен-Жюст і Жорж Кутон. Саме ці три особи, яких у народі називали тріумвірами, не займаючи формально жодної посади, але завдяки впливу на монтаньярів, депутатів конвенту, цим конвентом більш ніж успішно керували. Комітет загальної безпеки був наділений неконтрольованою владою над свободою і життям людей. Робесп'єру вдалося повністю підпорядкувати діяльність Комітету загальної безпеки Комітету суспільного порятунку, тобто собі. Потім, не задовольняючись цим, Робесп'єр організував при комітеті суспільного порятунку особливе поліцейське бюро, підпорядковане виключно йому. До речі, відволікаюся від своєї розповіді, щоб згадати про один казус. Комітет загальної безпеки в літературі часто помилково називають за співзвуччям Комітетом суспільної безпеки. Я порадив би тим, хто це робить, поцікавитись назвою цього комітету французькою мовою. Згодом конвент фактично покінчив із принципом виборності посадових осіб, яким дуже пишалися в перші роки революції.
Тому що на місця направлялися з надзвичайними повноваженнями депутати конвенту, які перебирали там всю владу. Цих депутатів на місцях називали комісарами конвенту. Вони говорили: ми представники народу, ми говоримо від імені всього народу, значить, ми важливіші, правильніші, нам краще відомо, що робити, ніж конкретним владам у Нанті, в Бордо, в Тулузі і так далі. Якобінці прийшли до керівництва республікою в найскладніший для неї час. Надзвичайно важке становище склалося на фронті. Здавалося, що після перемоги республіканської армії при Вальмі у вересні 1792 року небезпека іноземної інтервенції була усунена. Але страта Людовіка XVI у січні 1793 року спонукала противників революційної Франції значно активізувати свої дії. І війська союзників Австрії та Пруссії почали рух вглиб французької території. Армії республіки, обороняючись, відступали. У Вандеї та північно-західних департаментах роялістське повстання розросталося дедалі ширше. Утікачі з-під домашнього арешту жирондистські ватажки підняли контрреволюційне повстання в Бордо, південних та південно-західних департаментах. У середині червня з 83 департаментів 60 були охоплені повстанням. Влада зборів простягалася лише над голодуючим Парижем та найближчою до нього територією. Здавалося, республіка доживає свої останні години. Слід зазначити, що якобінці змогли врятувати становище. 23 серпня Національний конвент проголосив загальну мобілізацію. У декреті говорилося: молоді люди будуть битися, одружені чоловіки будуть кувати зброю і перевозити провізію, жінки будуть шити намети та одяг і служити в госпіталях, діти будуть збирати ганчірки для вати, для перев'язок, старі будуть виходити на площу, щоб надихати воїнів і проповідувати ненависть до королів та єдність республіки. До весни 1794 року більше 600 тисяч солдатів стояло вже під рушницею. У тилу формувалися резерви. Збройні сили республіки досягли 1 мільйона 200 тисяч бійців, армії на ті часи безпрецедентної за своєю чисельністю. Конвент прийняв цілий ряд декретів, спрямованих на захист інтересів селянства і санкюлотів.
Наступного дня після перемоги повстання 3 червня 1793 року Конвент прийняв декрет, що встановлював пільговий порядок продажу земель емігрантів невеликими ділянками з розсрочкою платежу на 10 років. Через кілька днів, 10 червня, був прийнятий новий декрет, який остаточно повертав селянам усі общинні землі, захоплені поміщиками, і встановлював порядок їх розподілу порівну по душам за вимогою третини жителів общини. Нарешті, декретом 18 липня Конвент оголошував повністю, остаточно і безоплатно знищеними всі феодальні права, повинності та збори. Усі феодальні документи підлягали спаленню, а зберігання їх оголошувалося злочином, що карається каторгою. 29 вересня 1793 року Конвент прийняв декрет про встановлення максимуму цін і заробітної плати. Відповідно до декрету були встановлені ціни на предмети першої необхідності у розмірі цін 1790 року з додаванням третини їх вартості і максимум заробітної плати в розмірі платні 1790 року плюс половина платні. Звісно, встановлення максимуму цін – рішення неоднозначне, яке може призвести до вимивання продуктів першої необхідності зі сфери торгівлі, але тим не менш цей декрет захистив санкюлотів від спекулянтів, що набирали силу. Мобілізувавши і згуртувавши сили народу навколо конвенту, революційний якобінський уряд крок за кроком відвоював перемогу. Жирондистське повстання було придушене, Ліон і Бордо були звільнені. Поширення вандейського повстання було зупинено, потім армії республіки почали тіснити повстанців. У грудні був звільнений від англійців Тулон. Навесні 1794 року військові операції майже повсюдно були перенесені на територію противника. І нарешті 26 червня у знаменитій битві під Флерюсом французькі війська під командуванням генерала Журдана розгромили головні сили противника і тим самим вирішили результат цієї кампанії. Перемога при Флерюсі не лише зняла небезпеку вторгнення до Франції, але й відкрила французьким військам можливість широких наступальних операцій у Бельгії, а потім і Голландії.
Серед інших досягнень якобінців слід віднести й прийняття 24 червня 1793 року нової Конституції. Це була найдемократичніша з усіх відомих конституцій XVIII і XIX століть. Вона базувалася на політичних ідеях Руссо, на принципах свободи, рівності і народного суверенітету, лаконічно сформульованих у написаній Робесп'єром новій Декларації прав людини і громадянина. Конституція 1793 року встановлювала у Франції республіканський лад. Вища законодавча влада належала законодавчим зборам, що обиралися строком на один рік усіма чоловіками, які досягли 21 року шляхом прямих виборів. Законопроєкти, прийняті зборами, підлягали ще розгляду і затвердженню первинних народних зборів. Вища виконавча влада належала виконавчій раді з 24 осіб, що обиралися законодавчими зборами з числа кандидатів, представлених департаментськими зборами. Кожного року половина членів виконавчої ради оновлювалась. У серпні нова конституція була винесена на затвердження народу. Вона була схвалена величезною більшістю голосів. Однак конвент, незважаючи на всенародне схвалення, не ратифікував Конституцію. Підставою для такого рішення було переконання в тому, що революція може призвести до створення республіки, побудованої відповідно до загальної волі, але тільки після вигнання тих, хто боровся проти цього ідеалу. Тобто така конституція може бути введена вже після того, як революція переможе, але для її перемоги необхідний масовий терор проти тих, хто цій перемозі заважає. У своїй промові в конвенті Робесп'єр вказував: якщо основою народного правління в мирний час є доброчесність, то основою народного правління під час революції є і доброчесність, і терор. Доброчесність, без якої терор згубний, терор, без якого доброчесність безсила. Терор – це не що інше, як швидке, суворе і непохитне правосуддя. Таким чином він є еманацією доброчесності. Він не стільки принцип сам по собі, скільки наслідок загального принципу демократії, що застосовується до найнагальніших потреб вітчизни. Масове знищення ворогів революції за ініціативою санкюлотів проводилося і до приходу І в перші місяці правління якобінців, але початком якобінського терору прийнято вважати 17 вересня 1793 року. Того дня конвент прийняв так званий «Декрет про підозрілих». Відповідно до цього декрету наказувалось арештовувати і тримати в тюрмах до укладення загального миру всіх підозрілих. Тобто не тих, хто вчинив якийсь злочин, не того, хто виступає з контрреволюційними гаслами або вбиває революціонерів, а підозрілих, тих, хто не може довести свою благонадійність, колишніх дворян, родичів емігрантів, священників, які не підтримали революцію, взагалі всіх, хто органам на місцях здасться підозрілим. Тих з підозрілих, контрреволюційна діяльність яких була доведена революційним трибуналом, наказувалось піддавати смертній карі. Щоб опинитися на ешафоті, докази були не потрібні. Доноси, чутки, особиста неприязнь – все це ставало доказом. З'явилось поняття «ворог народу», яке пізніше більшовики без вагань успадкували. Гільйотина працювала без перепочинку. Що стосується кількості людей, які постраждали від терору, в історіографії фігурують різні цифри. Наводжу найбільш достовірні. Всього було заарештовано близько 300 тисяч осіб, з яких близько 18 тисяч було страчено, близько 3 тисяч у Парижі і більше 15 тисяч у всій Франції. Втім, до цього числа не входять тисячі людей, убитих без суду. Так, після придушення повстання в Ліоні, конвент прийняв рішення: місто Ліон повстало проти свободи, місто Ліона більше не існує. Саме місто, звісно, не було зруйноване, але багато його мешканців стали жертвами революційного терору. Після придушення повстання в Нанті комісар конвенту Кар'є прославився тим, що влаштовував так звані революційні весілля, коли людей вивозили на баржах на середину Луари, зв'язували спина до спини чоловіків і жінок і кидали в воду. Що стосується жертв революційних трибуналів, то дослідники звернули увагу на те, що 4/5 з тих, хто був страчений під час терору, це не дворяни, не священники, а третій стан, тобто міські низи, торговці, ремісники, заможні селяни і їм подібні. Виходить, що народ став ворогом самому собі, придбавши кращих друзів в особі членів революційних трибуналів. Ставлення до масового терору було, звісно, неоднозначним, як у суспільстві, так і в самому конвенті, і в середовищі якобінців.
До кінця 1793 року сформувалися дві основні фракції, що загрожували революційному уряду. Ліві якобінці на чолі з Жаком Рене Ебером, які закликали до посилення терору і погрожували повстанням, і так звані поблажливі на чолі з Дантоном, що вимагали поміркованості і милосердя. Першим постраждав Ебер. 2 березня 1794 року його газета «Пер Дюшен» закликала читачів до нового 31 травня, повстання, спрямованого тепер вже проти Робесп'єра і якобинців. Однак він явно переоцінив силу слова свого дійсно найпопулярнішого видання, і санкюлоти повстання не підтримали. Ебер спробував відступити, але було вже пізно. Вночі 13 березня він і всі провідні ебертисти були заарештовані, а за тиждень розпочався судовий процес. 24 березня Ебер та ебертисти були страчені. Арешт і страта ебертистів надзвичайно надихнули поблажливих. Вони не лише обливали брудом ебертистів, але з нечуваною зухвалістю атакували сам революційний уряд. 30 березня, через 6 днів після страти ебертистів, комітети суспільного порятунку та загальної безпеки постановили заарештувати Дантона і його соратників. 4 квітня революційний трибунал виніс смертний вирок обвинуваченим, і наступного дня він був приведений у виконання. По дорозі на ешафот, проїжджаючи повз будинку, де жив Робесп'єр, Дантон вигукнув пророчі слова: «Максиміліане, я чекаю на тебе, ти підеш за мною». Піднімаючись на ешафот, звернувся до ката зі словами: «Покажи мою голову народові, вона того варта». Розгром ебертистів і дантоністів призвів Робесп'єра до парадоксального рішення ще більше посилити терор. І ось 22 Прериаля, це 10 червня 1794 року, Національним конвентом за пропозицією Жоржа Кутона було прийнято декрет, що став справжнім апогеєм терору. Цей найогідніший декрет пропонував спростити судочинство, скасувати змагальний процес, тобто без жодних адвокатів. Логіка така: вони з нами не церемоняться, і ми з ними церемонитися не будемо. Покарання лише одне – смертна кара, без жодних тюремних ув'язнень, тобто або виправданий, або винен. І вирок виноситься на підставі будь-якого морального або фізичного доказу, розуміння якого доступне кожній розумній людині. Підставою для вироку стає сумління присяжних, тобто не закон, не кримінальний кодекс, не наявність якихось формальних злочинів, а сумління присяжних. Якщо присяжні вважають, що людина заслуговує страти, значить її треба стратити. І за 6 тижнів після прийняття цього декрету було страчено більше людей, зокрема в Парижі, ніж за кілька місяців до того. Цим декретом Робесп'єр, здається, підписав собі смертний вирок. Жоден з депутатів конвенту більше не відчував себе в безпеці. Сталося неймовірне. Праві об'єдналися з лівими, щоб скинути якобінців на чолі з Максиміліаном Робесп'єром. І ось 27 липня 1794 року, 9 термідора другого року республіки, на засіданні конвенту Робесп'єр, Сен-Жюст і Кутон були заарештовані. А вранці 10 термідора Робесп'єр, Сен-Жюст, Кутон та їхні найближчі друзі і соратники, всього 22 особи, без суду були гільйотиновані. Період якобинської диктатури завершився. До побачення!